Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І тема даної лекції – протишокове положення. А, сьогодні поговоримо про те, коли використовується таке положення, для чого воно використовується, от, і як правильно його застосувати. Для початку давайте зрозуміємо, що таке шок взагалі. А, прочитаю офіційне твердження і а, розкажу своїми словами. Отже, шок – це гострий патологічний стан, що виникає через невідповідність перфузії потребам тканин та може призводити до смерті. Характеризується синдромом поліорганної недостатності, зростальним пригніченням усіх життєво, життєвих функцій організму, діяльності центральної та вегетативної нервових систем, кровообігу, дихання, обміну речовин, функцій печінки та нирок. Якщо говорити більш такою простою, зрозумілою мовою, то шок – це гостра реакція організму на різке зниження об'єму циркулюючої крові, що в свою чергу призвело до кисневого голодання а, головного мозку та інших органів нашого тіла. А, зрозуміло, що шок може бути пов'язаний з різними причинами, тобто це може бути крововтрата, це може бути травма, це можуть бути переломи, це може бути опік, значно, значний опік тіла. Ми сьогодні не будемо говорити про ці стани, ми говоримо сьогодні за шок як гостру реакцію на стрес. Гострий стресовий розлад або гостра реакція на стрес, також відомий як психологічний шок. Психологічний шок або просто шок – це психологічна відповідь на жахливий, травматичний або несподіваний досвід. Тобто, про що ми сьогодні говоримо? Ми говоримо за реакцію організму на стрес, тобто або, наприклад, реакцію організму на кисневе голодання. Наприклад, людина знаходиться в приміщенні, де достатньо мало чистого повітря і достатньо мало кисню. І а, людина починає а, непритомніти, людина говорить, мені погано. Тобто це може бути гостра реакція на якийсь стрес, або ситуація, де досить мало чистого повітря і досить мало кисню. Також це може бути реакція, наприклад, на укус оси бджоли. Так само це така алергічна реакція теж може призвести до цього стану, до шокового стану.
Також це може бути пов'язано з, наприклад, людина побачила чужу кров, і їй вже стало погано. Це не має відношення до самої людини, людина не травмована, але чисто фізіологічно, чисто психічно людина налякалася, їй стало погано. Наприклад, це може бути як в донорстві. От дехто з вас, можливо, знає, що коли беруть кров, коли ми здаємо е, донацію крові, робимо, то беруть чотириста п'ятдесят грам крові. І також організм може проявляти гостру реакцію на зменшення об'єму циркулюючої крові. Це не є смертельно небезпечний об'єм, але людина також блідна, їй стає важко дихати. Що каже медсестра? Лягай, ноги піднімай вверх. От саме про такий шок ми з вами сьогодні говоримо. Ознаки шокового стану. Бліда, холодна і волога шкіра, слабкість, неспокій, сухість в роті, відчуття спраги, часте дихання більше ніж двадцять вдихів за хвилину, порушення свідомості, непритомність. Зараз більш так розширено. Прояви шоку. Знижений кров'яний тиск аж до повної його відсутності. Тобто знижений кров'яний тиск, як правило, відбувається через різке розширення судин і, відповідно, що тиск крові падає. Часто це проявляється через якусь певну алергічну реакцію. Почастішення пульсу понад дев'яносто ударів на хвилину, пульс стає слабким, м'яким, ниткоподібним. Тобто серце прискорюється, кількість серцевих скорочень збільшується, а зовнішній периферичний пульс майже не відчувається. Почастішення дихальних рухів. Людина в спокої дихає так, ніби виконує навантаження. Різка слабкість, людина не в змозі рухатись, іноді навіть вимовляти слова. Бліді шкіри. Вона набуває блідо-жовтого або блідо-синюватого відтінку, відсутність сечі, різний ступінь порушення свідомості аж до втрати тієї самої свідомості, або відсутність реакції на болю, на біль. Причини виникнення шоку, шокового стану. Це може бути різке зменшення об'єму циркулюючої крові, ще раз повторимось, різке збільшення обсягу судин, тобто розширюються судини, так? Ось цей через потрапляння алергену, наприклад. Ось нездатність серця виконувати покладену на нього роботу. Це гострий інфаркт міокарда, також може спричинити шок, шоковий стан. Як попередити погіршення стану? Отже, наприклад, ми знаходимося на роботі в офісі, і хтось з колег зараз отримав стрес, тобто людина могла згадати щось негативне, чи людина могла вдарити себе по пальці, чи людина візуально побачила щось неприємне, вона отримала якийсь стрес, і гостра реакція на стрес, що людина зблідла, важко дихає, покривається потом і каже, мені погано, зараз втрачу свідомість. Другий варіант. В приміщенні бракує свіжого повітря, тобто приміщення мало кондиціонується, і відповідно, що бракує повітря, бракує кисню, так само людина зблідіває, покривається потом, важко дихає, можливо, людина починає судомити, людина каже, щось погано, зараз впаду, втрачу свідомість. Що можна зробити в такій ситуації, коли нам стало погано, без видимих зовнішніх причин, без травми, без кровотечі, без опіку, просто стає погано. Або людині поруч стає погано з нами. Що можна перше зробити? Лягти. Тобто завжди в такому стані, при такому розвитку шоку, шоку потрібно лягти або положити людину, яка, якій погано. Да? Після цього ноги такої людини піднімають під кутом сорок п'ять градусів вверх. Під ноги, як правило, можна положити там крісло, підложити якісь е, сумку з інструментами, підложити рюкзачок, тобто, щоб ноги були вверху, під кутом сорок п'ять градусів. Якщо це жінка, наприклад, це може статися, наприклад, і в метро, наприклад, там в тунелі, людині стало погано. Так само можна попросити людину лягти на лавочку, але якщо це, наприклад, літом і людина знаходиться в легкому платі, щоб не піднімати ноги, не спричинити таким чином дискомфорт через видимість, там, наприклад, білизни з-під цього платтячка, то ноги можна зігнути в колінах. Це так само такий вид протишокового стану. Що це нам дає? Якщо ми піднімаємо ноги вверх під сорок п'ять градусів або згинаємо ноги в колінах, і людина лежить на землі, чи лежить там на карематі, чи лежить на лавоці, наприклад, в офісі та там в приміщенні, то ми штучно заставляємо кров, тобто це так, такий собі штучний перерозподіл, баланс внутрішнього об'єму циркулюючої крові. Тобто ми штучно заставляємо кров перетікти з ніг до серця і до головного мозку. Тобто збільшуємо об'єм циркулю... об'єм циркулюючої крові в області грудної клітини і головного мозку. Активуємо роботу мозку. Далі, що нам треба далі зробити? Якщо людина в свідомості, то просимо, заспокоїмо таку людину і просимо: дихай глибоко. Я хочу чути твоє дихання. Заставляємо людину глибоко дихати. Що це нам дає? Ми штучно повернули кров до голови, але нам цю кров ще треба наситити повітрям, наситити киснем для активації роботи головного мозку, для а, зменшення гіпоксії, тобто голодання головного мозку е, від зменшення кисню. Да? Тобто ми підняли ноги і заставляємо людину дихати. Кров насичується киснем, активується робота головного мозку, людина на наших очах починає червоніти, людина, е, дихальні ем, ритми вирівнюються, людина легше дихає, людина каже, в мене в очах вже стало більш е, чітке зображення, тобто було помутніння, а тут в очах стало більш, більш чітке зображення. Ось симптоми зникають на наших очах. Ми бачимо, що людині стає краще, шкіра червоніє, дихальний ритм вирівнюється. Ось в очах більше відбувається така різкість в очах. Якщо людина лежить довго, там п'ять-десять хвилин, варто укрити людину додатково там покривалом, пледом, термопокривалом, все, що в нас є під руками, щоб людина не остивала, особливо якщо це холодно на вулиці, щоб організм не остивав. Зрозуміло, якщо протягом там десяти хвилин людині не стало краще, людина так само бліда, людина так само потіє, людина так само важко дихає, то вже викликаємо швидку допомогу, бо такий стан шоку може бути е, спричинений також або наслідком якоїсь внутрішньої кровотечі. Там, е, якась пухлина тріснула, кіста тріснула або ще щось невидиме, також не було зовнішньої, наприклад, травми, але людина мала захворювання до того і відбулася якась е, втрата крові, внутрішня кровотеча, яку ми не, не змогли побачити. То зрозуміло, якщо після оцих дій е, використання протишокового положення, активація дихальних рефлексів, ось людині не стало легше, протягом десяти хвилин викликаємо швидку і кажемо, що людині дійсно погано. Будь ласка, приїжджайте, вказуємо адресу. Якщо це декілька постраждалих, вказуємо кількість постраждалих. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.